Вітаю вас, шановне товариство! Як ви знаєте з минулого відео, NAVI виграли в фіналі кваліфікації закритої до blast slam шість у команди parashavision. Це було Best of три, NAVI перемогли з рахунком два один. І тут я поміркував, що ми доволі таки давно не спілкувалися з гравцями NAVI щодо їх тренувань взагалі, щодо того, як вони пройшли цю кваліфікацію, який у них настрій в команді і так далі. Останній раз ми спілкувалися, коли я на Донбасі ще був і з Niku подкаст записували. Тож я подумав, чому б не запросити цього шоумена знову і спитати, як у нього справи. Тож це інтерв'ю з navi Niku після перемоги в закритій квалі до blast slam шість. Файного вам перегляду, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку. Ну і давайте дивитись, що ж там цей шоумен робив.
Йоу.
Алло? Ну, я тебе вітаю.
Дякую, дякую.
Справи, я дивлюся, стали набагато краще, правильно?
Справа, скажімо так, пішов вгору.
Пішли вгору трошечки, так? Е,
Ну, скажімо так, було приємно виграти.
<coughs> Було приємненько трошки, так? Е, слухай, ну, у мене до тебе пару питань по цьому фіналу. Можна?
Да, давай.
Перше питання. Сигнатурні грівси на Storm Spirit. Мені, до речі, сподобалась ця ідея.
О, як же ж добре,
Як додумався до цього?
Так це імба в Ember Spirit, ну, об'єктивно.
як же ж добре!
У мене, по-перше, я фармлю ліс двадцять чотири на сім, і я не сів навіть low H P з грівсами.
Да, да. Угу.
І по-друге, ну, мене може не могли вбити е, десь тридцять хвилин гри. Я помер в боті тільки через те, що Бакит був low H P, і я нажав грівси на нього. І ще би я ці грівси тримав, чи не, я би не вмер би в цій грі. Я б умер, напевно, два або один раз в цій грі.
А я, до речі, а я, до речі, так і не поняв, що ти, що ти тоді грівси натиснув, я не помітив цей момент, що, типу...
Там зайця сто хп було, його вбивали. Ну я вирішив, ну ладно, засейвлю його.
Масажуй мій ніс, благає цноторіз в полі скаче зайчик, бо має файний
Я поняв, ні, ну мені сподобалася ця ідея, це реально прикольно. Типу, люди лотос якийсь збирають на Storm Spirit, але грівси зараз вони ж дешевші, правильно, і...
Та, та, по факту, грі, да, грі дешевші, ну, ну більше дають шторму, чим Лотос. Ну Лотос що дає? Ти ману і броні, ну і все. І він ще коштує сто двадцять п'ять мани,
Да.
NAVI обличчя,
Угу.
щоб нажати на штормі.
що підморгує.
Це ж теж дуже багато коштує.
Угу.
А я, я грав паве просто з грівсами там кожен мем вивіз на штормі.
Угу. Ну і плюс це ж аура все ж таки також на команду, в тому числі.
Ну та, типу, ну, по факту, типу, в competitive в доті це ще краще, типу, чим вони навіть.
Угу. А, питання про мерш, першу мапу. Е, от давай я припущення зроблю, добре? А, ти скажи, чи правий я, чи ні. У вас, ну, у когось така ідея, ви, ви трену... Ну, по-перше, питання, напевно, буде, чи тренували ви це? А друге, чи може ви поставились до цієї команди, що ви їх можете перемогти тільки якоюсь чизовою стратегією?
Та ні, я, я, я не знаю, я вже це питання відповідаю п'ять або десять разів.
Ну так.
Що, що... Ну, ми проти ніякої команди не думаємо, що їх можна виграти тільки якоюсь там стратегією.
Так а що це було?
Любу команду.
Що це було?
Не розказуй, ну чекай, чекай, куди ми?
Давай, давай, давай.
Розказую. По-перше, тільки вийшов патч, Ми подумали, типу, що можна засити челіків. А, і, і потім, типу, прийшов час, і ми не грали КВ взагалі, типу, вже новий рік. Ну, може, і програла просто був турнір, і вже новий рік був. Типу, в- у нас не було КВ, просто буквально нуль КВ у нас було до турніру, до кваліфікації.
Зетника, зетника мені! Угу.
Е, ну і ми, типу, подумали, ну, певно, типу, наша не настільки погано, типу, наша страта, типу, спушити челів. Ну, і ми вирішили, типу, залишимо, типу, на фінал, не будемо показувати поки, типу, робочка наша.
Ага.
Але, типу, вийшло так, що ми її не дуже тренували, і там, типу, ну, і, і, по факту ще пік був хороший.
Дуже fucking добре.
Типу, цей Сларк якось дуже багато зарівнув нам. Він просто там скіпав два вейва, і ми не могли спушити.
Угу. Угу.
I said good
Але в
Ну, я...
day, sir!
цілому це була наша страта, просто ми її не дуже доробили.
Ага. Ну, бо я коли дивився, мені здавалося, що це не може працювати в цей драфт ворожий. Типу, це може в якийсь інший, можливо.
I said good day, sir!
Але просто через те, що скіпають постійно кріпасів, ну і, типу, гліфи активні постійно, рефрешаться, ну, складно вигравати такі ігри, тому що тебе постійно перефармлюють, і ти, ну, спушити прям, ну, складно здавалося.
Ну так, ну ми теж десь героїв не забрали найкращих, там можна було б трохи краще взяти. Я думаю, я б мав грати на Деспрофіті, а не на Кезі. Може, тоді би було б легше.
До речі, до речі, так, от е, хотів спитати, можливо, дійсно можна було брати якусь Д П, просто сильніший лейнер набагато.
Ну так, типу, і лайн сильніше, і пушити легше, і в цілому якось було б легше рухатись.
І... Угу, я поняв. А Omniknight, як прийшли до Omniknight?
Е, ну ми давно ж грали з ними замість, десь навіть рік назад, ще якось Джус якось рандомно грав на ньому.
Угу.
Ще коли ми там якісь там Хускара брали.
Угу.
Ну що, там є теж деякі команди, які його беруть, там і в цілому в ММі декого беруть його, Омніка Керрі. Там П'юр, я бачу, грав на офіціалці теж на <laughs> той самий П'юр, на Омніку.
Угу.
Е, ну і в цілому, типу, під, під Хускара це імба, що є сейв.
Ага.
І лінія сильна в нього. Типу, як полукор під Хускара ідеально.
Ага, ага. Я поняв. Е, ніде не бачили більше, да, цього Omniknight цікавого такого? Е, корового. Сміється, сміється. Ну, я поняв. <laughs> Ні, ну це реально сильний герой. Що? Що?
А, а, я згадав, я згадав, ти ж грав у пабліки на Omni Knight, та? І та стата якась там була.
Угу.
На... Який був православний Omni Knight чи греко-католицький?
Ну, я поняв. Е, е, я пікнув в Різдво Omniknight. І, коротше, я думав зіграти на ньому одну гру. Одну гру. Ну, просто по фану, типу в Різдво. А потім це виявився герой, ну, на котрому, ну, я там п'ятсот ем ем ер, коротше, апнув, <laughs> неочікувано. Ну, герой просто настільки сильний, що це жесть. На ньому,
На який Omni Knight був? Греко-католицький чи православний?
ну, який же ж православний? Греко-католицький, звісно.
Добре.
От, і тому на ньому розйоб максимальний.
Відбувається.
Почув. Почув.
Ні, ну що, ну так, чат, я вам кажу, герой простий, якщо ви хочете апати П Т С, вам до цього. А, а скільки ви, слухай, скільки ви тренувались взагалі перед е, цією квалою? Ну, приблизно.
Нуль.
Нуль днів?
Ну, у нас ми не грали ні одне КВ.
А, взагалі ні одне.
Ноль КВ.
Тобто, типу, навіть перед, ну там, в день квали навіть не зіграли.
Ні, ми, у нас було Б один, і його відмінили противники.
Угу. Я поняв. То просто на, на старих стратегіях, заготовочках, да? І або на ентузіазмі по ситуації.
Ну, ну, типу того. Ну, мені здається, так ба- багато команд. Я думаю, pvision так само, там, ну, максимум там один день зіграв КВ або два. Я не думаю, що теж грав багато.
Угу. Угу.
Просто грав пабліки, типу, на- награвав гру якихось там.
Ну, з рівсами ідея реально хороша. От те, що ти награв, мені прям сподобалось.
Ну, я почув, дякую.
<clears throat> Тому що, ну, багато людей, знаєш, вони так забивають, плюс-мінус дефолтні айтеми продовжують брати і не звертають уваги на такі мікрофішки, котрі апнули.
Ну та, типу, ну просто я грав на штормі, я відчував, типу, що постійно крінж грати в Ембера, типу, і купляти там або Б К Б, або Манту, типу, це якось, ну, так собі.
Угу.
А зараз Ембер був в меті, типу, я, ну, я подумав, і грівси апнули. Чому грівси, типу, не збирати просто?
Побачив, що у вас в іграх ви під мід краще почали грати.
Е, Звісно. Відео, відео одного професійного гравця в минулому подивився.
Угу. Ну, але проблема в тому, що на сайдлініях почали вмирати, да? Коли під тебе грають.
Ну, ну, це, в принципі, база в нашій команді, типу, граємо під мід, вона в мене ПМА, ПМА Газаджус мінімум дві смерті зразу просто. В- Ворожий мідер вмирає, я бачу, мене просто що Тарас, що ПМА просто інста мертві, просто в ту ж саму секунду. Ну, я вирішив, в принципі, ну...
Ну, я, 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 я дивився, я дивився цей реплей, як, як P B A на Брістелбеку вмирає в цей момент. <laughs> Я просто сміявся нереально. Там, ну я не знаю, бачив ти цей момент чи ні. Коротше, ну от я дивлюся першу гру, ну все ідеальненько, ну на руну прийшли, все законтролили, при, притепештився на расті, на шторма біжить в топ, просто віджали, е, віджали руну, вбили шторма. Мій, коротше, там, ну, Скар ес еф під таверу, на нього кріпи йдуть, ну, нуль, нуль шансів вмерти. Просто щось хитається, хитається, коротше, там менше половини ХП, продовжує хитатися, шардами промазав, хитається, просто підходить на техтім, <laughs> він рубає техтім, і ес еф його затикає, коротше. Там Гадеджу в топі, коротше, дивлюся сайт, лінію іншу. Е, от те саме, що в топі вмирає. Пішов Рідус контролити руну на шостій, ну, типу, шоста хвилина руна. Підходить на бруді, тичка в кентавра просто, ну, знаєш так, профілактично, подивитися, що буде. Кентавр просто дає стан, його вбиває сапом. <laughs> Такі моменти дуже, дуже смішні.
Я після тої гри, типу, я поняв, типу, не грав під мід, було перемога. Зіграв під мід, типу, інста знову, просто без шансів під, під сквіком якимось. Типу, я висновки зробив і ну, під мід краще не грати, походу.
Угу. Ні, ну що, все рівно ж я дивився, що, ну, якісь базові речі, хоча б з контролем рун там, ну, на шостій, ну, ви почали робити краще набагато.
Ну да, ну я жартую в цьому, ну звісно, типу, в цьому, що краще все стало.
Типу.
Ну, типу, звісно, там супер потно грати під мід нам ще не, не виходить, типу, але базові речі, ну, реально, типу, краще стало.
Угу. Угу. Ну і плюс, ну, це ж якщо прибрати там, щоб все на сидіннях у вас зрозуміли люди, на, що треба, ну, там безпечніше зіграти, там не агресувати. Це покра- покращити і все.
Ну, я думаю, типу, якщо йде інфа, типу, що я йду пі- під руну воду, типу, воно зрозуміє, що ти все ж таки один лишився на лінії.
Угу, угу. Ну да, можна зрозуміти. Ні, ну знаєш, це таке, типу, бувають, що люди думають, що да, пофіг, на мене не нападуться, а потім якби, да. Відбувається така історія. А, слухай, от хороше питання в чаті. А, чого ви не, не пікнули Тімбера в цій грі? Чи ви просто забули про нього, що він є? Чи не думаєте, що він сильний?
Ні, ні, ми знаємо, ми знаємо. Ми, ми зразу по- типу, по- побачили, що на його не забанили, і думаю, там на вісімнадцяте його взяти, або там на двадцять третє навіть.
Угу. Угу. Так а що?
Ну, найбільше ми думали за двадцять третього Тімбера в мід, але, ну, потім ми подумали, що вони, скоріше за все, типу, візьмуть якийсь жорсткий контрпік, типу, в міді, там якогось Шрака, Купу, Асефа, там, там прям неможливо було забанити всіх. І вирішив, типу,
А, ну... Угу. Кажи, кажи.
і вирішив, я, я вирішив, типу, заколоти шторма, і, типу, не банити Ембера, і надіятися, що він іменно пікне іменно Ембера, тому що, типу, я знав про білд з грівсами.
Угу.
І, ну, я думав, ну, що нормально зіграє на штормі з грівсами в Ембера. І, по суті, типу, я тільки, окрім Ембера, кетчу мало був.
Угу. Я поняв. А, <clears throat> ну просто що я питаю, бо, можливо, можна було, ну, це, не знаю, будуть розглядати ігри, там, можливо, замість Андера можна було взяти, бо це ж все ж таки, ну, флексовий герой плюс-мінус, і, типу, ти вирішуєш там вже по ситуації, бо, <clears throat> ну, відправляєш там Андера, ну, точніше, Тімбера в офлейн чи в мід, як теоретично.
У нас е, Юра сказав, що він на, на Андрі там роз'їбе, ну, ну, виграє гру.
Угу. Я
В Кентавра і в МК.
в Кентавра і МК, просто щоб яму, типу, мати, так, по грі? Я розібрати.
І збивати МК, типу, з дерев у, типу, мапі, і, ну, і, ну, другий, другий спав просто в файті імба Кентавра.
Угу. Угу. Поняв. Так, ну що тебе от ще спитати? О, як ти провів новий, новий рік? Давай от таке от питання неочікувано задам.
Е, Ну, просто з сім'єю там подивився там привітання від Зеленського, там, що він розказував.
Ага. Угу. Сподобалось, що він розповідав?
Е, випив, випив пару, пару градусного, скажімо так.
Ну, трясся, цими...
Е,
Ну, добре, ну-ну.
<laughs> е, ну і потім, ну, все, ну, дійсно закінчилось, і я пішов спати, і пішов грати доту.
І потім Роналдо mentality, правильно прокидаєшся і грати пабліки зранку.
Так, звісно.
Угу. І тестити білди з грівсами.
От подивись, подивись, ні, ні, подивись на мій е, левел в доті. Е, це є, е, як це називається? Івенту, який мене, який дається, типа, очки за те, що ти граєш ММ. У мене сто дев'яносто перший.
А де? А, сто дев'яносто перший?
сто дев'яносто перший.
У тебе сто дев'яносто перший level четвертака?
Так. Не ведись на мене просто.
А, воно не відображається.
Е, ні, ні, а цього. Е, мисливця цей.
А, да, бачу, бачу, ранг мисливця, да. А ну, а у мене який?
Та-та.
Е, не ведись на себе.
У мене сто дев'яносто три. Що скажеш на це?
То, що ти не граєш в КВ, ти не.
А!
Ти не.
<laughs> Я поняв.
Ти не подорожуєш, скажімо так.
Та взагалі не подорожую так. О, ну там.
Ладно, як я не знаю, як тести дев'яносто три, це якась херня. Ні в кого немає вищого левелу, ніж в мене майже.
Ну почекай, ну в чаті ж сто дев'яносто три видно. Ну, всім видно, так? А як же подорож до Донбас? От так от. Ну, слухай, ну ладно, насправді що, дійсно, КВшки це важливо. КВшки, розмови з командами відволікають від найважливіших паблосів.
Так.
Не. Є така історія, правильно?
Як мінімум сьогодні зіграв просто сім офіціалок, а ти, а ти просто прокинувся, ти грав пабліки, а я мав готуватися, закатнув якусь там каточку одну, і все, і в мене день пропав.
А до речі, чуєш, а чо, а чо ви так швидко почали? Вам не давали там годину перерви а, чи щось таке? Ну, чи ви сказали, що вам нормально можна починати?
Е, я не знаю, я вроді нічого не казав. Ми просто стартанули там вроді через півгодини або через годину після того, як ми дограли. Через годину, мені здається, що ми стартанули, як ми дограли. Або через півгодини.
Угу.
Ну, коротше, нам дали, типу, якусь перерву, було там двадцять хвилин чи півгодини, не пам'ятаю точно.
Угу. Поняв тебе.
Ну, нам нормально було, я не знаю.
Та що ви хочете, щоб спитає Золвес? Він просто написав Ізолвес, типу, що Ізолвес вони роз'їбали один побіду. Ну і один, один він, два пройоба.
Як завжди, довбойоб, типи на складіксі, як завжди, пройобує просто без шансів. Для чого він це робить, я не розумію. Кожен раз він натіпає перший, і кожен раз у нього трон падає. Йому, походу, подобається це робити.
Ну, типу, друзі, тут я не знаю навіть, що питати. Там все, мені здається, було в цій ситуації зрозуміло. От. А, ну що, у вас далі Dream League, правильно? Там у вас ж капець кваліфікації, просто нереальна кількість.
У нас так само, як було, типу, в осінню, там просто в суті там чотири кола будуть підряд майже.
Угу. Да, це якраз коли
На Dream League, потім на Бірмінгем, кваліфікацію E S L.
на, тут на E S L треба бути обережними з використанням багів. Угу.
Я, до речі, знаю один, один баг або фішку. Прям жорстко, на, на тіня.
Давай, кажи. Давай.
Але ні, ні, я не буду їй казати, вона занадто скрита.
Чого? Що вона дає? Ну ти скажи попередньо, що вона дає.
Ну, перевагу, скажімо так, дає деяку.
А, перевагу. Е, перевагу настільки, щоб якщо пройдеш на E S L один Birmingham, на нього не поїхати?
Ну, по функціоналу, я думаю, це скоріше, типу, таке, що краще не використовувати, але в цілому, в цілому, Денді хукав, в принципі. Чином.
Та... <laughs> Ну, коли ви, коли ви цей сильний аргумент от адмінам E S L один е, е, надали, що Денді хукав, вони прийняли його як аргумент?
Ну, не зовсім.
А, ну дивно чому. <laughs> Треба, щоб вони реально поміркували про це. От, е, так. Ну, я дивлюся, Dream League у вас дев'ятого. До речі, там Dream League, ви ж граєте проти цих, проти Маузів, так, знову? Е, проти, проти Маузів.
Я не знаю, до речі, я ще не дивився.
У вас там Мауза, а якщо перемагаєте, Falcons далі. Коротше, там сітка така.
Угу.
Ну, але там чотири команди проходять, тому, типу.
А, там нижнє я бачу, та є ж.
Угу.
Нормально.
От, е, що, у вас є якийсь там розклад, вже плани, будете тренуватися чи почилити до дев'ятого числа? Ну, напевно, тренуватися треба.
Та, на завтра, завтра КВшки, у нас КВшки будуть цілий день. Ну, типу, кожен день вже до кваліфікації.
Угу.
Там вже зараз ті команди на буткемпі і буде нормальні КВшки.
Е, друзі, я не можу це спитати, тому що він не може це відповісти. Типу, якщо він скаже, як є, то можуть організатори доїбатися, тому що це заборонено тактичну паузу ставити. <clears throat> Ну, не, ну, тип, це я, я не можу, ну, це питання не має відповіді, навіть якщо це тактична пауза була. Розумієте? А, якось так. Е, питають, коли буде буткемп, ну я думаю, що... О, до речі, як вам ось цей, котрий був е, перед Dream League?
Я не знаю, по-перше, скажу зразу, для мене всі буткемпи були нормальні. Нормальні або хороші. У нас постійно е, тільки чогось Рідус і Гадзджус найбільшому.
Угу. Чого?
Ну я не знаю, вони якісь депресивні просто стають в моменті.
М- Депресивні? Типу, типу, що з, з бульбашки вийшли свої домашні?
Ну та, їм чогось. Ну, напевно, я не знаю. Типа, їм постійно не подобалось, і ми вирішили, типу, не буткемпитись вже в моменті. І, ну, в Берліні, ми були в Берліні, Німеччині, там, ну, мені, напевно, найкращий буткемп, на якому я був. І ми, типу, знову були на ньому.
Угу.
І, ну, був хороший в цьому, що мені сподобалося. По суті, ми і показали, напевно, найкращу гру нашу на Dream League. Типу, по скілу і по командній грі.
Ну, ва... ну вам там трошки, трошки не вистачило, насправді, пройти. Типу, от у вас...
Ну там ще формат якийсь дуже дивний, типу, я не знаю. Я взагалі не розумію, як нам пройти, скільки нам треба ігри виграти. Нам ще гра проти кожного фаворита, по суті. Кожна, кожна команда, яка проти нас грала, там мінімум топ три зайшла.
Угу.
Яку ми, які ми програли.
Mm, ну,
Ми програли Spirit, і то, типу, два один. Програли кому Парі. І ми ще комусь одному програли. А, і Xtreme. Типа, і вони всі там.
як стрімі вирішально ви програли. Он ту гру.
Та, типа, і Xtreme там топ чотири вроді до Туріка, pvision вроді топ три і Spirit топ два.
Угу. Зараз я відкрию це. Так, це ж двадцять сьоме, правильно?
Та-та.
Ну да, ви грали, ви Аврору виграли, Спірітом програли, Якултів, Перепараші програли. Нам, до речі, взагалі якась у вас проти них була складна серія. Дуже там без шансів щось було.
Ну, вони там під мідом нас роз'їбали, <laughs> скажімо так.
Да, пам'ятаю. Е,
А подивись, от по суті, топ три, топ два турніру Spirit один два зіграли. топ чотири турніру Xtreme один два зіграли. Типу, нам, по суті, що ми їх виграли, ну там, можливо, ми, ми були б на їх місці.
Ну, можливо, да.
Можливо. Чисто в теорії.
Можливо. Можливо. А з іншого боку. Ні, ну да, суперникам, котрі ви програли, це дійсно хороший суперник. Типу, те, що тут три-три. Ну, не пощастило трохи.
Типу ми що кожного мапу забрали, по суті, крім парі.
Угу. Ну да. Є така історія. А в двадцять восьмому сезоні, я так розумію, там система така сама буде. А, ні, тут вже якась інша, тут що, щось дві групи.
Там, я бачу, взагалі дивно, там Liquid квалі, Falcons кваліфікації, всі кваліфікації грають чомусь, типу. Там BetBoom навіть грають кваліфікацію, я бачу.
Ну, напевно, тому що тільки чотири команди проходять, котрі на останній Dream League зайняли топ чотири по інвайту, а всі інші в квали.
Ну так.
Напевно. Ну, то...
Якісь жо- жорсткі кваліфікації будуть якісь.
Угу. Ні, ну там у вас чотири слота в квалі. Тому, в принципі, що? Просто у вас вам, вам у будь-якому сері...
Ну да, у нас нормальна кваліфікація.
у будь-якому випадку просто дві best of three треба виграти. Ну, тут нижня сітка, ну, легша, ось ця, звісно, ніж у вас попалась, виходить. Але, в принципі, ну, яка різниця, все рівно тобі треба перемагати два best of three, щоб проходити на Dream League.
Ну да.
Ну, на Dream League...
Можливо, ця кваліфікація навіть легша, ніж ми, ми зараз зіграли проти парі.
На, на. Мені здається, також. Що ця, що ця квала, вона простіша буде. Ну, як, ну це так не можна, типу, думати. Просто в моменті... Я, я чомусь, от коли цю квалу дивився, я прям думав, що ви реально можете її пройти. Ну, типу так, вони там були фаворитами, очевидно, але... А, ну, відчуття, от просто такі кваліфікації, коли е, ось ці, ну, на, на квалах можна от ті один команди от перемагати в моменті, тому що вони там десь недооцінити можуть, десь розслабитись, ви навпаки на плюс моралі. І потім бац, і от ви вже на бласті, а вони під Мурманськом чи де там.
Так, я згоден.
От. Е, ладно, що, е, є якісь, може, побажання передати комусь вітання, може, чи щось сказати хочеш наостанок?
Ні, все. Я змучився, граю довго.
Mm. Чат, ви Niku щось хочете сказати? Можете сердечко йому проспамити. Так би мовити, сьогодні було хороше шоу, всім сподобалось.
<laughs>
Е,
До речі, але ще я скажу одно- одне.
давай.
Тільки через те, що ми зіграли нуль КВ, нуль КВ ми зіграли, я приходжу на Ember Spirit без танго, це був теж міфічний білд стартовий, проти Тіня.
Угу.
Без танго закуп, типу, стартовий. І, коротше, в ММі я кожного чела виносив з таким закупом. Типу, о, там в ММ просто було там двісті ранг е, мідера проти мене триста. Типу, проти нормальних челів я так і не стояв з таким білдом на Ембері. Прийшов Нувана, просто в мене сто хп на першому вейві, я вже такий, типу, що?
Угу.
Ну, е, і мене трошки роз'їбало це, але... Що, якщо я зіграв хоча б одне КВ проти нормальної команди, я б інста поняв, типу, що це, напевно, не найкращий закуп старту.
Ага, ага.
Отак от. Тому дев'ятого числа буде ще краще, правильно? На квалі.
Можливо. А можливо, ще гірше, скажімо так, тому що нуль, нуль, нуль КВ прийшов квалу. Зараз буде, побачимо, що буде на Dream.
Да це не, взаємо... не взаємопов'язані речі взагалі, в сенсі.
Так у нас вже стратегія є, що ми не граємо, типу, взагалі КВ і паби, і можливо ми будемо перемагати, типу, треба попробувати.
Не граєте КВ і паби і будете перемагати?
Та, та, взагалі, типу, без доти.
А як ідея не перевіряти цю стратегію? Подобається? Чи...
Ну, дивись, ми вже перевірили, що буде, що це робити. Тепер треба перевірити, що буде, що навпаки це не робити.
Угу. Е, напишеш мені, коли ви це будете перевіряти, добре?
Добре, я повідомлю це.
Добре. Дам...
Я думаю, перед інтернешнлом на буткемпі, який буде, типу, два, місяць іти, то хоро- хороше.
Но, но мі... на, мі... на місяць буткемп в Берліні, нормально?
Та, і без доти. Типу, стратегія без доти, взагалі без пабів, без КВ.
<laughs> Без доти, просто гуляти, так? Просто по клубам там ходити, не знаю, куди там ходять. Там в, оп... в опери ходити.
Ну, треба побороти стратегію все ж таки.
Угу.
А перед інтом все ж таки, як ми всі знаємо, треба буткемп мінімум місяць, щоб хоча б, хоча б якось порухатись на інтернешнл.
Да, да. А, ну, ну, ну дивись, дивись, ви не затестили на цьому інті місячний, правильно? От є шанс в цьому році спробувати затестити.
Так все, я, я тобі кажу, у нас буде буткемп місяць, місяць в Берліні, без, без КВ, без пабів.
<laughs> Блять, без того. І, а потім, коли у вас запитають на інтерв'ю, а, що ви робили на буткемпі цілий місяць?
М, Тренував стратегію.
Яку? По пам'яті? Як в шахах, знаєш, це грають.
Без доти і без КВ стратегія.
Угу. Просто тестили, перебирали, збиралися, спілкувалися з...
Я, я, я придумав, у вас буде сесії, сесії по, по п'ять годин. Типу, це буде як КВ. Ми приходимо, кожен, типу, вибирай собі героя, то будуть такі карточки, ти вибираєш собі героя. Типу, я виберу собі шторма, допустим. Е, тренер виступає в ролі противника. Типу, він вибирає п'ять противників, і ми просто е, розмовою граємо гру. Типу, я прийшов на мід, я добив чотири кріпа з першої пачки. Е, ворожий мідер е, добив два кріпа. Все, і ми так починаємо, типу, гру. Ми, типу, граємо як настольну, настольну доту. Поняв?
А хто у вас відповідає за тренувальний процес і драфти? Просто, ну, я... ти, ти, ти долучений до цього якось?
Я все роблю. Я, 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 я саме головне звено в цих всіх аспектах.
Угу. Ну, добре. Повіримо в це. А, дякую велике, що завітав. І ще раз тебе вітаю з перемогою, щиро.
Так, так, достатньо, достатньо шоу, скажімо так.
<laughs> Достатньо, сьогодні достатньо, дев'ятого числа продовжимо.
дев'ятого числа буде наступне шоу.
Добре, будемо чекати. Все, гарного тобі вечора і ще раз вітаю з перемогою.
Дякую, ви теж.
Дякую, шановне товариство. Таким чином, цикл кваліфікації Blast Slam шість завершено. Ми будемо вже дивитися на NAVI безпосередньо на цьому лан-турнірі. Наступна квала, як ви знаєте, буде на Dream League. Вона буде дев'ятого числа, це через два дні з моменту виходу цього відео. Звісно, це буде стрімитись. Звісно, матч проти Маус, скоріш за все, буде на YouTube цьому каналі. Ви ж не забувайте на нього підписуватись, ставити вподобайку. Ну і побачимось, коли побачимось. На все добре.